Всім привіт! Зараз ми знаходимося коло Лисецького полігону. І я приїхав сюди для того, щоб зняти таймлапс. Ось така сніжна краса навкруги. Ви бачите, ззаді мене краєвиди, гори. Ось такі краєвиди. От. Позаду мене там Івано-Франківськ. От. Тут холодно. Справжня зима. Зараз я покажу вам, як я встановив GoPro, і подивитись на результат мого таймлепса. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Зараз я покажу вам, як це все виглядає. Ось там на стовпчику стоїть моя GoPro. І знімає вона ось цю всю красу. Так. Ось там наш рідний Івано-Франківськ. Зараз 10 година дня, трішки туман присутній. Ось. Зараз я вам покажу ближче. Бачите? От. А так працює таймлапс. GoPro знімає таймлапс на гори. Час зйомки такого таймлапсу займає коло години часу. Зараз у нас на дворі мінус 10, ну баф реально рішає. Отже, трішки по параметрам таймлепса. Я виставив інтервал робити фотографію кожні 5 секунд. ISO авто, хоча кажуть ставити 100. Я думаю, авто буде достатньо мені. І все, потім за допомогою редактора Final Cut я покажу вам у наступному відео, яке буде в кінці, буде ссылка на це відео. Я покажу, як робити таймлапс за допомогою програми Final Cut. Кому цікаво, це програма, яка йде на macOS, на MacBook від компанії Apple. Але так само роблять і ПКшки, роблять з них Hackintosh так званий, і так само можна монтажити у Final Cut. Отже, дивіться моє відео, ставте лайки.
Пишіть ваші коментарі. Всім пока!
Для того, щоб зробити цей таймлапс, нам знадобиться програма Final Cut Pro. Почнемо з того, що ви з вашої GoPro загружаєте файли на робочий стіл чи на ваш виносний вінчестер, завантажуєте свої фотографії у програму. Бажано заздалегідь всі фото скинути в одну папку без нічого зайвого. Так, імпортуємо папочку. Так, імпорт завершено. Ось це всі наші фотографії. Нажимаємо Command-A, вставляємо наші фотографії в проект. Як ви бачите, 158 фотографій. Далі нам необхідно зробити таку штуку. Нажмати Ctrl-D і вибрати frame rate. Ну, я ставлю одиничку, щоб було плавніше. Нажимаємо Enter. І ви бачите, всі наші фотографії злилися в маленькі. Тепер необхідно виділити Command-A, нажати правою кнопкою миші або двома на тачпаді New Compound Clip. І воно об'єднує наш таймлапс. Так, зараз <clears throat> робимо нашу фотографію на весь екран. Ось так можна погратися з зображенням. Зараз. Так, можна автоматично ось таке. Все, наш таймлапс готовий. Ви можете будь-яку музичку сюди вставити, подивимося, що вийшло. Ось наш таймлапс готовий. Трішки дергається, чисто, що комп'ютер не встиг обробити. В загальному вийде дуже гарно і дуже плавно. Ще раз дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!